Величезний привіт і рада вітати всіх, хто завітав до мене в гості. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати ось таку дуже красиву святкову закуску із паштету. Для того, аби приготувати смачний паштет, мені в першу чергу буде потрібна печінка. Це у мене куряча печінка. Я її вже помила, на десять хвилиночок просто замочила у холодній воді, прибрала усе зайве і ось порізала ось такими невеличкими шматочками. Також буде потрібна цибуля. У мене дві середніх цибулинки, якщо цибуля велика, можна взяти і одну. І ось така невеличка морквинка. У мене вже розігрілася сковорідка, я налила буквально три столових ложечки олії і викладаю цибулю. Я її вже порізала ось таким кубиком. Так перемішаю і на середньому вогні буду смажити декілька хвилиночок до м'якості. В сковорідку до цибулі я додаю моркву, я її потерла на великій терці. Перемішую і тепер все разом буду смажити ще приблизно хвилиночок сім до м'якості моркви. Тепер до овочів я додаю печінку, перемішую і хвилиночок десять буду смажити, довго тримати печінку не потрібно, оскільки це печінка птиці, вона готується достатньо швидко і тут головне не перетримати і не пересушити її. Печінка з овочами вже приготувалася, і в кінці я додаю сіль, звичайно, за смаком, і також я ще додаю дрібку мускатного горіха. Додам трішки суміші перців. Перемішую, ще пару секундочок потримаю і буду вимикати. Я для зручності просто переклала у мисочку і далі, поки вона ще гаряча, її потрібно перетворити у паштет. Зробити це можна за допомогою блендера, я буду використовувати сьогодні м'ясорубку. І знову ж таки, поки паштет ще гарячий, буду додавати вершкове масло. Воно в мене кімнатної температури, я ось так просто для зручності його порізала на шматочки, додаю сюди. І потрібно добре все вимішати. І, до речі, на цьому етапі можна спробувати паштет, якщо недостатньо солі або якихось ще спецій, можна зараз це все додати. Вимішала до однорідності і далі при кімнатній температурі залишу свій паштет, аби він трішечки охолонув. А потім поставлю до холодильника десь приблизно на годинку, а можна на дві, щоб він стабілізувався, добре охолонув і з ним в результаті легше можна було працювати. Після того, як паштет деякий час проведе у холодильнику, з нього можна починати формувати закуску. І ще дуже зручно, що паштет можна приготувати заздалегідь і вже перед подачею до столу можна з нього формувати святкову закуску. І для того, щоб сформувати саме закуску, нам потрібна буде ще посипка. Це може бути будь-що за вибором та по наявності. Я взяла яйця, розібрала їх на білки і жовтки, і як жовтки, так і білки потерла на мілкій терці.
Замість яєць можна взяти, наприклад, кунжут обсмажений, або ж червону мелену паприку, або ж нарублену зелень, ну, в принципі, все, що є. Далі невеличку частинку маси відбираю і буду формувати із неї кульку. Маса достатньо добре себе поводить, практично не липне до рук. Якщо ж станеться так, що маса занадто липнутиме паштетна, то можна руки злегка змочити водою. Буду опускати, ну, для початку ось у тертий жовток. Наша кулька із паштету готова. Продовжую, знову ж таки, відбираю невелику частину паштету і знову ж таки буду формувати кульку. Цю кульку буду обвалювати у тертий білок. Кулька теж готова. У мене вже все готово. Ось така красива закуска вийшла із звичайного курячого паштету. Я точно впевнена, що на святковому столі вона не залишиться непоміченою. А на сьогодні у мене все. Я всім дякую за увагу, як завжди, всім миру та благополуччя кожному. І до зустрічі в наступних відео.